У селах на зміну клубам, де крутили кіно, приходять пересувні відеопроекційні системи. За їх допомогою стрічки доступні найвіддаленішому населеному пункту області. Показують шедеври українського і зарубіжного кіно. Дорослий квиток п'ять гривень, дитячий ще дешевше. Попри доступність ді ві ді-програвачів, на велике кіно люди йдуть.
Це не та передвижка, яка була движком, там бензин і так далі, воно рвалося, воно там через десять хвилин треба перезаряджати. А це вновь. Молодь любить е, щось сучасне, динамічне, звукове, щоб громихало на всю, щоб шибки вилітали в селі. І така апаратура, якщо дати звук цієї апаратури, так, то там високі частоти і субвуфери, то на все село гримить і чути, і це все, і люди збігаються.
Обласна фірма «Кіновідеопрокат» зберегла найбільший фонд кінострічок в Україні. У її архіві більше трьох тисяч примірників. У перспективі кіно планують оцифрувати і зберегти нащадкам. Перший фільм, записаний на диск, привезуть з Києва до кінця тижня. Підтримує обласну фірму «Кіновідеопрокат» обласна рада та адміністрація.
Обласна державна адміністрація, обласна рада нас підтримує в частині того, щоб у нас поліпшилось кіномисловлення сільського населення. Тому у нас саме краще, ніж у всіх областях. У нас е, у всіх районних центрах придбані такі пересувні мобільні відеопроекційні установки за винятком Летичівського району. А так у всіх районних центрах у нас діє ця апаратура.
Переломним для українського кіно обіцяє бути рік прийдешній. Президент України підписав закон про кінематографію. На виробництво українських фільмів держава виділяє сто одинадцять мільйонів гривень. Це в рази більше, ніж було у минулі роки. За ці гроші планують зняти більше тридцяти українських стрічок. Ю.Курочка, Олександр Галянт, Подільська панорама.